Всім привіт! З вами Елізабет. Це шоу рубрика «Кухня». Е, третій випуск. І м, я, у нас є гость. І давайте подивимося, хто ж це. Добрий день. Е, представтесь, будь ласка. М, Добрий день, мене звати Розетта. Я би дуже хотіла щось гарне вас попробувати. Тому що я знаю, що ви так гарно, типа, готуєте, да? Всяке таке. М, Вот. Я прийшла до вас тут, щоб вас там попробувати всяке, всяку їду. Я би е, хотіла дізнатися, що ви би хотіли, якби, на обід. Я б хотіла якийсь супчик. Супчик. Добре, прекрасний вибір. Ми будемо за п'ять хвилин. І так, значить, ми будемо готувати супчик. І нам для цього будуть потрібні фері, е, трошечки, трошечки біодобавки, капуста, цілий ящик капусти, е, миска, е, рибка цього разу точно. Е, ну, оця от така от штука, ну, в якій в мене вода. Така, така класна штука, бачите, тут Лондон. Значить, вода, е, чорниця, чорна смородина, кусок піци протухшої і, звісно, що приправа мівіна. Е, от така штука і мішалка. Мішалка, чим помішати. Значить, давайте почнемо. Вливаємо водичку. Трошечки води. Ну, коротше, все. От так. Я прям дуже акуратно виливала. Ой, перепрошую. Я дуже акуратно виливала, знаєте. Дуже. І там, коротше, отак. Е, далі ми додаємо туди чорну смородину. Як ми її додаємо? Ми беремо чорну смородину і тиснемо. Витискаємо ту какашку, що там є, і кидаємо туди чорну смородину. Е, витискаємо. От, гадость. Витискаємо і кидаємо. Да. Дуже гидко, насправді я це роблю, мені бридко. Oh yeah, oh yeah. О, тут червоне. Тут ніхто ніколи ніхто не знає, що там в неї буде всередині в цій штуці. Що бридко виходить. А в мене піца впала. Значить, вона проситься, що ми її кинули. Е, так. Кидаємо піцу. Вот. І перемішуємо.
Прекрасно, ми перемішуємо. Ем, далі ми кидаємо ще одну чорну смородину. Це у нас останнє. Має бути чотири чорних смородини, як мінімум. Так. Там треба постаратися, щоб вони відділились, ці зернятка какашні. Отак. Отак у нас получилось. Чудесно, правда? О, бачите, там що я розлила воду. Е, вочки. І давайте ми висипемо нашу приправу. От скільки. Трохи жалко мені приправи, якщо чесно, воно так гарно пахне. А. Ну, коротше, приправа. От, і мішаємо. Уже починає виглядати як якась реальна зупа з якимись тут якимись штуками. Чорне м'ясо. Типа <laughs> кидаємо рибку. От. Ну так жалко йому чи. Ладно. Е, вот так от. І висипаємо капусту. Фу, як я ненавижу капусту. І ненавижу. І знову ж таки перемішуємо наш супчик. Воно взагалі тут якраз таки схоже на супчик. Ну, мені так здається. І виливаємо наш фері. Отик. Так, зараз я ще буду зішкрабувати, так як його там дуже багато ще лишилось. От. І ми його виливаємо. Я дуже сьогодні акуратна, знаєте. Я дуже сьогодні акуратна. Do you remember the time?
Як моє слово таке нервозне.
Боже. Where we fell in love.
А на чорта я буду собі нерви псувати?
Так, о, так. В принципе, я все выкинула, можно так сказать. І вот що у нас якась така какашечка получилась. І ми це все перемішуємо. Перемішуємо. Апетитно виглядає, якщо чесно. Злопати хочеться. І даємо нашу добавку. От. Вона вже повністю змішалась. Даємо трохи, небагато. І знов перемішуємо нашу цю штуку, супчик, зупу, нашу так звану, типу щось зупи. Тоді набираємо туди. Іть. Беремо мисочку рибку, капусту, чорну смородину. В принципі, я викинула. І ми понесемо це гостю.
М, Що ж так довго? Е, вот ваша зубка. Е, я її е, приготувала з моїх найкращих інгредієнтів. Надіюсь, вам сподобається. А, ну, звісно. Надіюсь, мені сподобається. Да. Ну, о чому? Давайте я попробую. М, Надіюсь, воно на смак посмачніше, ніж на вид. Ой. Ага. Надійтесь, надійтесь. Окей. А, а, какая смачно. М, Просто смакота. М. Эх, ніколи не їла. Таке добре. Ням. Ням-ням-ням. А. Слухайте, це просто неймовірний. Ой, чогось там кров на столі. Це не кров, це з тарілки. А там знизу таке штука є. Ем, а дайте рецепт, хочу таке вдома собі робити. Таку смакотіщу. Ну, записуйте. Ще рецептик. Так, вам потрібна вода, е, гидка біодобавка, риба, чотири чорні смородини, капуста, е, що там ще? Е, значить, приправа мівіна, м, а далі не пам'ятаю. А, піца. Піца, вот. І, в принципі, ваше невміння. І щось, що може, що дуже гидке, і ви можете покласти в суп. Е, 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 е.